Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. Мене звати Тарас Пшеничний і з вами історії з історії Української греко-католицької церкви. Не можна оминути увагою перших васильян в Канаді, щоб не згадати франко-канадського священника Української греко-католицької церкви, місіонера, церковного та громадсько-політичного діяча ієромонаха Йосафата Жана. Його біографія є досить широкою та вражає насиченістю. Про нього писали і пишуть, адже його жертовність та відданість роботі та служінню вражає. Про такого колоритного васильянина, його життєвий шлях і піде мова в сьогоднішній нашій такій багатогранній, захоплюючій та маловідомій історії з великої історії Української греко-католицької церкви. Народився майбутній священник васильянин 19 березня 1885 року у містечку Сан-Фаб'єн, провінції Квебек, що в Канаді, і походить з роду канадійських французів. Батьки при народженні назвали його Франсуа Фаб'єн Віктор'єн. Дорога його служіння як священника розпочалася у Монреалі 14 серпня 1910 року, де він був рукопокладений на римокатолицького священника. В короткий час після свячень, відповідаючи на заклик католицьких єпископів допомогти забезпечити нестачі українських католицьких священників, він переїжджає в Галичину, щоб вивчити українську мову для нових місій. А вже в 1911 році приймає візантійський обряд. А ще через 2 роки він вступає до новіціяту васильян. Ось так і розпочинається його чернече життя спочатку у Крехівському монастирі, а вже згодом у Лаврівському, Жовківському та Бучацькому монастирях. По розпаду Австро-Угорщини та проголошення Західноукраїнської Народної Республіки для отця Жана відкрилося широке поле дипломатичної праці для блага української справи. Так, у 1919 році отець Жан за дорученням президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича приступив до дипломатичної служби. У новому статусі дипломата йому вдається налагодити знайомства з визначними діячами воєнних років, а головно із Симоном Петлюрою. Проте це ще не все. Йому належить мистецтво переговорів з тогочасними дипломатами чи дипломатичними місіями радше інших держав, зокрема польськими, чеськими, білоруськими, австрійськими та французькими. А вже незабаром український уряд доручив йому важливі дипломатичні місії, як також іменував його головним секретарем Українського Червоного Хреста у Варшаві. До речі, у 1919 році отець Йосафат став також капеланом Української Галицької армії.
І що характерно, з самого початку громадсько-політичної роботи, у тому числі й душпастирювання, він відстоює українські інтереси в розмовах з британськими і канадськими політиками, дипломатами, церковними діячами, журналістами. До важливих дипломатичних місій отця Жана слід віднести його поїздку до Варшави у 1919 році, до Відня у 1920 році і головно до Риму у 1920 році, під час яких він бере участь у роботі українських делегацій, що підписують угоду з білорусами. Через 3 роки протягом 1921-23 років він перебував у Женеві, де разом із Костем Левицьким контролював вирішення справи по Східній Галичині. Із Женеви він часто виїжджав з тим таки Костем Левицьким і до Берліна, і до Парижа, і до Риму, і до Лондона щодо позитивного вирішення галицького питання в новій геополітичній дійсності. У Женеві отець Жан мав добре налагоджені відносини з маршалом Франції Фердинандом Фошем, державним і політичним діячем Великобританії Ллойдом Джорджем та іншими визначними дипломатами того часу. Своєю діяльністю отець Жан дуже активно долучився до актуалізації української справи на міжнародній арені. А в 1923 році на прохання митрополита Андрея Шептицького він виїхав у Боснію для відновлення українського монастиря студитів в місті Камениці. Після повернення до Канади у 1925 році, тобто через кілька років, отець Жан невтомно і далі продовжує працювати для добра українського народу. Між іншим, він старається реалізувати плани самого митрополита Андрея Шептицького щодо розселення емігрантів з України в Канаді, а також започаткувати студитські місії на українських поселеннях. Його стараннями на деякий час в провінції Квебек, що цікаво, постає українське містечко Шептицький. Сьогодні це селище, так зване Ла Кастаньє. Та на цьому він, отець Жан, не зупиняється. Він приїжджає також і до Мондеру і відновлює у цьому місті василіанський новіціат, розвиває монаше життя, допомагає різним осередкам українських переселенців. У листопаді 1940 року отець Жан бере участь у створенні Комітету українців Канади, громадської представницької ради, яка об'єднувала 33 українських всеканадські організації та їх філії. Про роботу отця Йосафата Жана йшлося на шпальтах українських діаспорних видань, зокрема в газеті «Вісті з України». Він став публічною особою. У 1945 році, наприклад, на шпальтах тієї ж таки газети писалось про створення у Лондоні Центрального українського допомового бюро та Союзу українців Великобританії.
Так, спільними зусиллями наприкінці 1945 року у Лондоні було утворено Центральне українське допомогове бюро. Активну участь у діяльності цього бюро брав амбасадор українського уряду Йосафат Жан. Нарешті у 1945 році турботами Панчуків, Жанів та інших, що прибули до Англії з залишками корпусу Андерса, було утворено Союз українців у Великої Британії. Після завершення Другої світової війни отець Йосафат Жан знову опиняється в Європі. У січні 1946 року за дорученням єпископів Української греко-католицької церкви і Василіанського чину в Канаді, в воєнній Європі йому було доручено зайнятися справою післявоєнних українських переміщених осіб. Свій приїзд до післявоєнної Європи отець Жан описував так. У зв'язку з ситуацією й положенням наших безборонних скитальців у повоєнній Європі, а зокрема на терені Німеччини, виринула потреба прийти їм із поміччю проти насильного настоювання большевиків, щоб скитальців видати на родину. Взагалі-то, завдяки спогадам отця Жана, ми сьогодні маємо нагоду зазирнути за лаштунки складних післявоєнних політичних процесів, коли уряд Совітського Союзу намагався добитися повернення в Радянський Союз своїх громадян, в тому числі українців, які всілякими способами намагалися врятуватися з рук системи терору. І аж ніяк не бажали туди повертатися. І саме у спогадах священника розкривається, як сам отець казав, поле переговорів. На основі переговорів між канадійським кардиналом Вільне, єпископом Владикою та протоігуменом Бараником у січні 1946 року мене вислано з окремим дорученням до Європи. Одним із моїх завдань було наперед поїхати до Лондону, щоб там зустрітися з головою канадійської делегації до Об'єднаних Націй міністром Луї Сен-Лораном, моїм давнім і добрим знайомим. До речі, не всі українці в діаспорі, в тому числі в Канаді, позитивно відносились до отця Жана. Особливо з кіл політичної еміграції його всіляко критикували, називали його невдахою амбасадором. Але, як то кажуть, собака гавкає, а караван іде. 17 січня 1946 року отець Йосафат Жан, заручившись підтримкою міністра Луї Сен-Лорана, який сказав отцю: «Я вам обіцяю, що вони, українці, будуть урятовані, ті, що не були репатріовані». На такому рівні отримати запевнення – це було доволі серйозним досягненням зі сторони отця Йосафата Жана. Міністр також запевнив, що під час засідання ООН окремо прозвучить тема скитальців, і мала вона прозвучати з вуст дружини колишнього американського президента Елеонори Рузвельт.
З цього приводу вже після повернення з Лондона отець Жан відзначив у своїх спогадах. І дійсно, пані Рузвельт виголосила на засіданні Об'єднаних Націй знамениту промову в справі скитальців 12 лютого 1946 року. Її внесок щодо скитальців піддержала більшість голосів, хоч і як завзято протестували совєтські делегати та їх симпатики. І це лише один із фрагментів діяльності отця Жана. А загалом його місії були масштабними і сьогодні вражають істориків церкви. Він душпастирював у Лондоні, де став першим заступником голови комісії допомоги українському студентству у Великій Британії, створеній у 1948 році. Після повернення до Канади він служив священником-помічником в Едмонтоні і Мондері впродовж 1950-58 року, у Ванкувері впродовж 58-1961 років. До речі, його діяльність на благо української діаспори та українства загалом була гідно оцінена у 1957 році. Адже саме в цьому році він був обраний почесним доктором Українського вільного університету в Мюнхені. Останні роки свого життя отець Йосафат Жан провів у Василіянському монастирі у містечку Грімбі провінції Онтаріо. Наприкінці 1963 року в його імені була заснована фундація імені отця Йосафата Жана для надання стипендій студентській молоді українського походження в Монреалі. До речі, його перу належить і його книга мемуарів під назвою «Моє служіння Україні». 8 червня 1972 року отця не стало. Він відійшов до вічності на 88-му році життя, 62-му році священства та 59-му році чернецтва. Похоронений він був на цвинтарі святих апостолів Петра і Павла в Мондері провінції Альберта. Ось такі унікальні люди були в структурі Української греко-католицької церкви. Постать отця Йосафата Жана, вона лише підтверджує це. Людина, яка відіграла велику роль в українському національному русі при уряді Української Народної Республіки Симона Петлюри, в українських політичних та церковних дипломатичних місіях, у порятунку українців після Другої світової війни тощо. Це людина, подвиги якої варті наслідування, а історія її життя передана наступним поколінням. Що ми й намагаємося робити нашими історіями з історії Української греко-католицької церкви, з якою сьогодні ділився з вами я, ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, дивіться нас, ставте вподобайки і до зустрічі!